Доброго ранку, милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина і мій дружок їжачок-хитрячок запрошують вас на заняття з художньої літератури. І пропонуємо вам вивчити з нами разом вірш «Ми ходили по гриби». Ми ходили по гриби. Зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялися, зайчика злякалися. Ось такий віршик ми вам сьогодні пропонуємо вивчити з нами разом. А на допомогу нам прийде таблиця, в якій зображені основні слова тексту. Будь ласка, подивіться і послухайте. І ти, їжачок, подивись, послухай і запам'ятовуй.
Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Малята, а тепер давайте спробуємо розказати вірш разом. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Дітки, я пропоную вивчити цей вірш за допомогою таблички з картинками. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш і розповісте його нам при зустрічі. Ми будемо дуже раді.
А тепер ми хочемо з їжачком-хитрячком, щоб ви нам зробили грибочки. Великий і маленький. Тож до роботи поспішайте. І їжачок буде теж працювати.
Давайте визначимо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нам нагадує? Вірно, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Вона схожа на циліндр. Отож, приступаємо до роботи. Для роботи нам сьогодні буде потрібно пластилін трьох кольорів – коричневого, білого та зеленого. Як ви вже зрозуміли, ми будемо ліпити грибочка. Спочатку ми будемо ліпити для нашого грибочка ніжку. Відділяємо шматочок пластиліну, ліпимо ніжку для нашого грибочка. Ніжка в нас овальної форми, беремо в долоньки чи кладемо на дощечку і розкочуємо пластилін. Розкочуємо пластилін. Донизу у нас ніжка трішки овальна, а зверху ось так пальчиком приплюскуємо. Ніжка нашого грибочка готова, відставляємо її в сторону. Тепер беремо коричневий пластилін. Теж відрізаємо шматочок пластиліну, розминаємо в ручках і робимо з нього кульку. Зробили кульку. Тепер цю кульку нам потрібно розрізати на дві частини. Одна частинка буде більша, а друга менша. Ось так. Розділили. Та, що менше, я відкладаю в сторону, це буде для іншого грибочка. А ця, що залишилася, ось так пальчиками, тут, де був зріз, вдушую ось так туди пальчик. Формуємо шапочку нашого грибочка. Ось така, дивіться, ямка вийшла. Тепер нам потрібно взяти білий пластилін. Небагато, трішки. Робимо з нього також кульку. І цю кульку притискуємо між пальчиками. Робимо таку, такий пласт. Ось так прижимаємо пальчиками. Попритискали, попритискали.
Притиснули. Тепер ми цей пласт на нашу шапочку приєднуємо. Ось така шапочка нашого грибочка. Далі що робимо? Ніжку з'єднуємо із шапочкою. Ось так. Погляньте, який грибочок у нас вийшов. Боровичок. Щоб йому було не сумно, я пропоную додати до нього ще одного грибочка. Ось у мене є ще один грибочок. І ось так їх можна трішки притискуючи, з'єднати один до одного. Ось такі грибочки. Але ще потрібно для наших грибочків підставочку, де вони будуть стояти. То пропоную зробити для них травичку. Для цього беремо зелений пластилін, розминаємо, робимо з нього кульку і розплющуємо її між пальчиками. Ось так розплющили стикою, придамо такої форми і поставимо наші грибочки на травичку. Ось так. Для наших грибочків я підготувала ще ось такий листочок. Можна прикрасити ось так, ніби він впав і прикрив наші грибочки. Ось така в нас композиція вийшла. З нетерпінням буду чекати ваші роботи у Viber-групі. До побачення, до нових зустрічей!